Рольставні являють собою захисні конструкції для вікон і дверей. Вони можуть відрізнятися не тільки матеріалом виготовлення, але й іншими параметрами, в тому числі і експлуатаційними характеристиками. Останнім часом популярними стають рольставні з полікарбонату. Їх популярність обумовлена привабливим зовнішнім виглядом. Вони прозорі і підходять для вікон, дверей, вітрин. Експлуатаційні характеристики ролет з полікарбонату. Ці вироби являють собою ламелі з монолітного полікарбонату. Ці ламелі з'єднані алюмінієвим профілем, який також виконує функцію ребра жорсткості. Завдяки цьому і забезпечується потрібний рівень надійності і міцності. Останній параметр можна порівняти з рольставнями з алюмінієвих ламелей. Ролети з полікарбонату виконують всі ті ж функції, що і конструкції з інших, більш звичних матеріалів, але при цьому мають деякі відмінності, захищають скло від будь-яких пошкоджень, в тому числі і негоди, але при цьому полікарбонатні рольставні залишають приміщення досить сонячним, приховують, що відбувається в приміщенні від сторонніх поглядів. Розглянути через них щось складно. Полікарбонат діє за типом тонованого скла, тобто огляд відкритий тільки, захищають від впливу сонячних променів і перегріву. З цією функцією відмінно справляються металеві рольставні, але тільки в закритому вигляді, тому буде потрібно включення електрики. Прозорі ж конструкції, хоча і пропускають сонячні промені, але розсіюють їх, утримують тепло в приміщенні, захищають приміщення від злому через використання ударостійкого полікарбонату, макролона для виготовлення ламелей. Такі рольставні відповідають всім вимогам до подібного роду конструкцій. Ось чому їх часто використовують для оформлення вітрин, зимових садів. Також є моделі з затемненими ламелями, що дозволяє встановлювати їх і в житлових приміщеннях. Подібні прозорі рольставні володіють наступними перевагами: ергономічна конструкція, зручність монтажу, стійкість до вологи, можливість установки на будь-якій висоті, завдяки чому можна зберегти вільний простір і регулювати освітлення, захист від сонця, економія електрики, можливість створення оригінального дизайну. Різновиди рольставний з полікарбонату. Рольставні з полікарбонату розрізняються типом управління, способом монтажу і експлуатаційними характеристиками за типом управління. Механічні пристрої характеризуються ручним способом управління, і в цьому є свої переваги: відсутність необхідності в електриці, високий клас пожежної безпеки, простота установки і експлуатації, низька ціна. Механічний пристрій управління може бути стрічковим, кордовим, шнуровим, воротковим, приводиться в дію шляхом повороту вала ручним воротком, Пружинно-інерційним механізмом універсальний варіант має на увазі використання торсіонної пружини. Таке полотно легко можна підняти і опустити руками. Перші три типи системи між собою схожі. Принцип їх дії полягає в активізації вала шляхом тяги приводу в будь-яку сторону, відмінності полягають лише в максимально допустимій масі полотна. Стрічковий є повністю ручним і витримує масу в 15 кг. Шнуровий може бути ручним і інерційним. Полотно приводиться в рух шляхом повороту ручки. Піднімає полотно масою до 20 кг. Кордовий активізується шляхом впливу на металевий трос, тому витримує масу до 80 кг. Автоматичні рольставні оснащені електричним приводом. Це дозволяє встановлювати захисні конструкції на великі за площею отвори. Також маса таких рольставней може бути до 200 кг при внутрішньовальних пристрої і більше 200 кг при монтажі виносних приводів. Принцип дії полягає в наступному: всередині октагонального валу встановлюється електропривод. Сигнал до дії по електричній проводці шляхом натискання спеціальної клавіші. Якщо натиснути клавішу зі стрілкою вгору, то полотно підніметься і навпаки. Стрілка вниз означає опускання полотна. При бажанні можна встановити групове автоматичне управління. Особливо це актуально в просторих приміщеннях з великим за площею дверним прорізом. Всі віконниці можуть закриватися і відкриватися одночасно або можна активізувати тільки одне полотно. По протизламності на даний момент існує 4 ступеня захисту, але для виробів з полікарбонату характерними є тільки два. Легка для кріплення ламелей використовується алюмінієвий профіль з пінним наповнювачем. Найчастіше такі рольставні монтуються на об'єктах, що не представляють особливу цінність, наприклад, альтанках. Середня при виготовленні використовується алюмінієвий профіль марки AR44, AR55. Такі вироби можна встановлювати в будинках, котеджах, офісах. За способом монтажу рольставні з полікарбонату можуть встановлюватися різними способами, в залежності від самої конструкції і бажання господаря. Накладної монтаж, зовнішній або внутрішній, найбільш поширений спосіб установки. В даному випадку не потрібно облаштування ніші під короб. Останній встановлюється над отвором, короб виступає за фасад, а напрямні рейки – збоку. Така система встановлюється на вже побудованому будинку, підходить для установки різних типів приводів, накладна система дорожче вбудованої, вбудований монтаж, зовнішній або внутрішній, має на увазі установку напрямних і короба в сам отвір, тобто на внутрішні укоси. Підходить такий спосіб монтажу для великих прорізів, перевагою є велика стійкість до злому і менша вартість в порівнянні з накладним способом. Комбінований спосіб монтажу вимагає облаштування спеціальної ніші ще на етапі будівництва або при реконструкції будинку. В даному випадку можлива варіація.
фіксації короба і напрямних. Особливості монтажу прозорих рольставен. Монтаж рольставни з полікарбонату потрібно виконати своїми руками. Заздалегідь необхідно підготувати весь інструмент, провести підготовчі роботи, а потім чітко слідувати покрокової інструкції. Підготовчі роботи. Етап підготовки є не менш важливим, ніж сам монтаж. В даному випадку буде потрібно перевірити рівність отвору, потрібно виміряти діагоналі і порівняти їх один з одним. Допускається різниця не більше 5 м, інакше можливе зниження герметичності, а значить і надійності системи. При виявленні великої розбіжності діагоналі доведеться зрівняти. Далі перевірити горизонтальність укосів, для чого рекомендується водний будівельний рівень. Також потрібно перевірити вертикальність бічних сторін отвору. В даному випадку допускається відхилення в 1,5 м на кожен метр. Для перевірки можна використовувати схил, в тому числі і зроблений своїми руками, можна до мотузки прив'язати щось маленьке і важке, наприклад, болт, уважно оглянути укоси при виявленні відколів, тріщин, нерівностей штукатуркою виправити їх. Замість штукатурки можна використовувати спеціальні накладки. Інструменти та матеріали. Виконати роботи можна з наступними інструментами і матеріалами: дриль, перфоратор, свердла для роботи по металу і бетону, клепальний пістолет, шуруповерт, ножиці по металу або кусачки, гайкові ключі різних діаметрів, викрутки, в тому числі індикаторна, якщо буде проводитися монтаж електричного приводу, будівельний рівень, рулетка, молоток, маркер, сходи, якщо роботи будуть виконуватися на висоті більше 1,5 м, герметик і відповідний пістолет. Покрокова інструкція монтажу. Принцип накладного і вбудованого монтажу практично однаковий. Різниця полягає виключно в місці розташування коробки, а значить і отворів для кріплень. Накладний монтаж: коробка кріпиться на поверхню стіни, яка є зовнішньою площиною отвору. Напрямні та інші елементи ролет знаходяться за межами отвору. Вбудований монтаж. Коробка розташовується в спеціальній ніші під неї, яка облаштовується ще на етапі будівництва. Для напрямних робляться зазори в бічних стінках отвору. Монтаж в отвір: коробка встановлюється на внутрішні бічні і верхню поверхні отвору, а напрямні вписуються в отвір. При цьому вони можуть служити дверною або віконною коробкою. Комбінований монтаж. Одна частина ролет вписується в отвір, а інша виходить за його межі. Для монтажу треба на напрямних необхідно відзначити місця для отворів з кроком близько 40 см. При цьому перша мітка повинна розташовуватися на відстані 10 см від краю. Їх діаметр повинен відповідати розмірам використовуваних шурупів. Зазвичай в комплекті поставляються болти діаметром близько 8 м.
На верхній стороні цих деталей діаметр отворів повинен бути більше, близько 11,8, воно послужить основою для кріплення декоративної заглушки. Тепер потрібно підготувати коробку до установки. Для цього захисною кришкою короб потрібно прикрити, далі з кожного боку зробити по два наскрізних невеликих отвори. Діаметр зазвичай 4-2 м, але все залежить від комплектації для декоративних заклепок. Після цього потрібно визначити місця, де будуть розташовуватися кріплення коробки рольставней. Якщо монтаж буде зовнішнім, то вони повинні розташовуватися зі зворотного боку коробки. При вбудованому монтажі зверху потрібно відзначити місця для отворів діаметром 8, а потім просвердлити їх по мітках. Також буде потрібно ще один отвір, якщо монтуються рольставні з приводом. Тепер потрібно з'єднати шини з коробом. Наступним етапом буде розмітка підкріплення каркаса. Для цього сам каркас потрібно якби приміряти до отвору, розташовуючи його таким чином, щоб всі елементи були притиснуті до стіни. Після цього рекомендується перевірити горизонтальність і вертикальність установки. Далі потрібно аналогічні мітки поставити на стіні. У залишених на стіні мітках потрібно зробити отвори. У них спочатку потрібно вставити дюбеля. Додатково може знадобитися отвір для електроприводу. Розміри цього отвору залежать від моделі ролет, у нього встановити захисну пружину. З задньої сторони каркаса зняти захисну плівку, потім його притулити до стіни, зіставивши всі отвори, а потім зафіксувати шурупами. Тепер можна переходити до монтажу системи управління. Для цього зсередини приміщення зробити розмітку по ній, отвори, за якими і закріпити лентоукладчик і напрямні. Останнім етапом є установка полотна. Для цього потрібно встановити дистанційні кільця на відстані 40-50 см. Далі потрібно перейти до кінцевого профілю. На ньому потрібно встановити ригелі. Полотно спочатку обернути з верхньої сторони вала, а потім завести в шини. Пружини завести зверху вала і вставити у відповідні отвори. Закінчити роботу потрібно закриттям кришки, зняттям захисної плівки, установкою заглушок. Всі стики після цього потрібно закрити герметиком. Відео, як встановити рольставні своїми руками, найбільш часті проблеми і способи їх вирішення. Ще одна перевага рольставни з полікарбонату – можливість ремонту своїми руками. Вирішити самостійно можна найбільш поширені проблеми. Найчастіше можна зіткнутися з наступними поломками: механічне пошкодження короба. Запідозрити про наявність проблеми можна по механічних шумів, вони виникають в результаті тертя полотна об захисний короб. Зовні проблема може проявлятися потертостями, Причиною пошкодження може стати і лопнула регулювальна капсула, яка зазвичай розташована на валу, і поломка редуктора або кардан. Вирішити проблему досить легко. Для цього полотно потрібно опустити, потім зняти захисну кришку короба. Після цього можна усунути всі механічні пошкодження. Поламані деталі доведеться замінити, полотно не піднімається і не опускається. Дана проблема виникає в результаті виходу з ладу ригеля. Це призводить до холостого ходу вала. В даному випадку буде потрібно перевірка ригелів на цілісність. При необхідності їх потрібно замінити на нові аналогічні деталі. Неприємний шум потертості на полотні. Найчастіше цим симптоми свідчать про порушення цілісності ущільнювальної стрічки, яка входить в конструкцію бічних напрямних. Для ремонту потрібно зняти захисну кришку короба, потім опустити полотно. Після цього потрібно ретельно оглянути всі деталі і знайти всі пошкодження. Далі потрібно трохи послабити кріплення бічної кришки до стіни. Тепер можна демонтувати напрямні, а потім замінити ущільнювальну стрічку відео. Ремонт електроприводу ролет. Рекомендації по експлуатації. При експлуатації рекомендується дотримуватися правил, які дають виробники подібних виробів, а також фахівці установки. До таких правил відносяться: регулярно чистити полотно і направляючу шину від пилу, бруду, сторонніх предметів, використовувати для очищення м'якої дрантя і неагресивних миючих засобів, не піднімати рольставні при обмерзанні полотна. В даному випадку потрібно спочатку видалити лід шляхом легкого постукування м'яким предметом, не докладати надмірні зусилля для підйому полотна при ручному управлінні. Відкликання. Занадто недовговічний цей стільниковий полікарбонат, та й цінник у нього якийсь негуманний. З таким же успіхом я так само розглядав оргскло товсте, припустимо товщину 10-12 м вже практично нереально зламати молотком і каменем, але той же дорого, за ціною того ж листового прокату виходить Арканоден 3,7 ФЦ. Хорюм Юнсрюфорюм Месак 1512230527. 2 Хтну повинен без прикрашання відзначити, що тепла йти стало помітно менше. Це і зрозуміло, тому що 25 м стільникового полікарбонату мають порядку 0,59. Тобто завдяки такій вставці теплоопір вікна збільшилася практично вдвічі, хоча крізь стільниковий полікарбонат спостерігати за тим, що відбувається на вулиці, досить важко, але світло в кімнату він пропускає не набагато менше звичайного віконного скла. Тому, незважаючи на те, що вікна закриті такими ось внутрішніми віконницями, вранці встаєш при звичайній природної освітленості в кімнаті, а встановити або зняти таку віконну теплозахист не набагато важче, ніж задернуть або роздернути звичайні штори. Щіткенкт. Околоток Рю Арчеве індекс 15704.
Прозорі рольставні можуть стати відмінним рішенням для облаштування дачі, альтанки та інших подібних будівель, оскільки ці вироби здатні захищати від негоди і несанкціонованих проникнень. Але при цьому людина, що знаходиться в приміщенні, не буде відчувати себе в коробці. Таке рішення доступне за ціною, просто в установці і експлуатації.